Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. П'ятниця, 4 хвилини на шосту до 5:04. 23 серпня 2024 року. Зі святом всіх вітаю. Отакий от святковий п'ятничний ранок.
І знов доброго ранку. Бачите, такий ранок. Теплий, 23 градуса. Я вже казав на російськомовному, 23 градуса, 23 серпня. Вчора 22 було 22 градуса. Тепліше. Може, 31-го буде 31. <laughs> Це жартую, такі дурні жарти. Після такої ночі не дуже виспався. Зранку як ото. Та я й вночі вставав, зранку як прогуділо. Більш не лягав. Справ багато. Ладно. Думав на кар'єр по водичку сходити, але навіть не встиг. Навіть зараз на роботу йду на 5 хвилин пізніше. Ну, я наздожену буду біжати. А що ще розповісти? Світло, водичка є. Все як завжди. П'ятниця. Усіх вітаю зі святами. День прапора, день міста, день визволення Харкова і день п'ятниця. Це найголовніше, найголовніше свято все. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі, пока.